Прочитала коментар подруги про те, що якщо ви навіть повністю вкладаєтесь в улюблену справу, повністю зайняті, от всі сили, це не означає, що ви успішні у цій справі. Я замислилась, як це для вас. У мене бувають такі справи, взагалі я цілеспрямована людина, і я можу щось робити, ну, дуже наполегливо роками. Ну, прямо от всі сили, все життя покласти в ці роки на щось, на отримати, щоб щось. І є такі речі, навіть якщо ти це робиш, ти можеш не отримати. Ну, і чи отримати, я не знаю, може, наприкінці житті якимось чином. Чи зрозуміти, ну, я ще не зрозуміла, що мені це не треба жодного разу. Ну, поки що тільки я в одному випадку не можу отримати результату 12 років. При тому, що я, ну, прям вклалася. Я вже не знаю, що ще. І тут мені треба, може, вчитися ставити в якихось випадках крапку. Але я цього не вмію. І я як Хюррем, <laughs> коли в неї там вже кінець життя була, вона казала, я буду до останнього подиху битися за Сулеймана. Тут як Хюррем, я буду битися до останнього подиху за щось. От не можу відпустити. І що б мені не сказали, не можу відпустити. Як це для вас? Отакі от бувають різні, різні люди такі.